Підкажіть, будь ласка, нещодавно розслідувачі «Наші гроші» випустили матеріал, в якому йдеться про те, що ваш департамент уклав тендер на там понад мільярда гривень на проведення реконструкції водогону, і там йде мова про те, що ціни були завищені саме на закупку будматеріалів у 2-3 рази. Дешевших учасників тендеру було відхилено. Поясніть, будь ласка, за яким принципом проводились дані закупки і чому виходить так, що з цього матеріалу йдеться про те, що департамент буквально не зацікавлений в тому, щоб була певна економія коштів?
Слід зазначити, що процедура публічних закупівель, яка ведеться згідно закону про публічні закупівлі, з собою для учасників є рівний доступ з тих пропозицій, які вони подають. Дивіться, в цьому репортажі чи інформації було викладено факти по вартості будівельних матеріалів, які провів уповноважена особа «Наші гроші» з інтернету. Дивіться, з інтернету, де ми можемо подивитися вільний доступ до прайсів, сайтів, виробників продукції, будівельних матеріалів, на сьогоднішній день бувають неактуальні. Це перше. Якщо ви зателефонуєте по цьому прайсу, вам скажуть, запитають виробники будівельних матеріалів чи механізмів, чи чогось іншого, який об'єм, яка предоплата чи по факту поставки, які терміни, яка якість. Ви запитаєте, даєте ви гарантію чи не даєте. По прайсовій ціні, по прайсовим вартостям слід знати те, що вони, ну як сказати, потребують ще доставки до місця складування, це логістика. Логістика складається з двох показників. Доставка до місця складування, складування оптове, після оптового складування доставка на будівельний майданчик, складські розходи і так далі. Ці всі складові додають до ціни реальної. Коли учасник подає заявки на участь у тендерній закупівлі, на торги, конкретно по нашому об'єкту, по водогону якомусь, він попередньо знайомиться з умовами тендерної документації. Він знайомиться з об'ємами робіт, він знайомиться з видами робіт, кількістю матеріалів. Ціни виставляє він сам. Ціна, яку виставляє учасник на тендерні закупівлі, замовник, який ми виставляємо тендерні закупівлі, ми не бачимо.
Ми бачимо тільки ті документи, які він подав після закриття торгів. Тобто торги закінчилися, ми вскриваємось і бачимо, яку ціну він надав. Це його законна, будемо сказати, законна дія. Він порахував, він провів аналіз, він провів моніторинг, виставив свою ціну, і ми її побачили після вскриття торгів. Коли ми визначаємо документи, ми дивимося документи, які подав кожен учасник. По кожному документу йдеться перевірка на право її існування, тобто на відповідність законодавству. Всі довідки, всі кошториси, всі договори аналогічні, всі документи, всі банківські гарантії, все перевіряється. Але це вже після вскриття торгів. Тобто учасник бачить, коли ми подаємо інформацію про вартість об'єкту, а вже цінову політику він сам пропонує нам. Коли ми її бачимо, ми не маємо підстав ставити під сумнів його рівень вартості будівельних матеріалів, оскільки це не передбачено законодавством як причина відхилення його пропозиції. Тобто цінова пропозиція учасника вільна, він має право ставити ціну, за яку немає законних підстав відхиляти його з торгів. Друге, що коли укладається договор з переможцем, ми як замовник маємо повне право, законне право, і ми цим користуємось при виконанні вже будівельних робіт, при наданні нам актів виконання робіт ми дивимось види, кількість, вартість, в тому числі матеріалів. Ми не будемо платити за те, що він закупив або планує закупати дорого, не відповідаючи нормам ринку внутрішнього Миколаївського регіону або країни в цілому. Тобто ми саме моніторимо, ми беремо такі довідки, які нам потрібні, і визначаємо, законно він дав цю ціну чи незаконно. Я вам скажу так, що від тої ціни, що запропонована була аналізом наші гроші, вона буде намного нижча. На всі матеріали, бо це реально. Я ще раз наголошую на тому, що учасник ставить свої риски у вартість матеріалу, доставка, складування, зарплати і так далі, і так далі.
Тобто ті суми, які вказані були в матеріалі, вони є невірними.
Я ще раз наголошую, учасник моніторить свої ціни і виставляє. Вони є обґрунтування, є аналіз Південного регіону регіонального Держаудитслужби. Всіх цих скарг на нас подавали скарги інші учасники торгів і Держаудитслужба, ще раз наголошую, не бачить підстав в тому, що ціни великі чи маленькі, для відхилення пропозицій учасника. Ми не маємо законних підстав по цим причинам відхилити пропозицію учасника по ціновій політиці.
Я ще раз наголошую, що закупівля буде проводитися реально по тим цінам, які будуть на той день, коли були виконані роботи. Більше цього не може бути. Не можна казати, що це вірно, це невірно.
Можна.